Nokia є така е, моделька два крапка три, ціна дві тисячі, непоганий зовсім по стану, я вам скажу. Е, тут мікророз'єм, також є роз'єм на наушники три і п'ять. Ось зі всіх сторін покажу. По екрану серйозних коцок немає, є легкі-легкі потертості, але незначні. Телефон працює досить непогано, для звичайних задач підійде спокійно. Е, так, зараз покажу інформацію про телефон. Е, Nokia два крапка три, одинадцятий Android і по пам'яті. Е, пам'ять телефону тридцять два гігабайти. Так, зараз я закрию. Чик. Е, в комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Зараз пок-, відкрию ще так, що таке? Відкрию ще камеру. Ось телефон тільки завантажився, то чуть-чуть є таке, що невеличке підтуплення. Е, кому цікаво пристрій такий, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.